По Тігуану. Так, тут по зазорах добре. Так, тут є таке зауваження. Зараз, оп. Видно. Вони просто взяли і підкапали. Так, зазор тут добрий. Чуть-чуть бампер випирає, але не сильно можна поправити. Зазор капота тут добре, тільки ось тут з краю. Тут якась шишка невеличка. І підкапано якось негарно. Так, по фарах. Так, фара зовні без зауваження. Так, бампер в доброму стані. Так, тут зазор трошки нерівний. Це все можна буде поправити. По фарі, фара, гарний стан. Так, тут ціле, тут все ціле. Так, з цієї сторони ідентично, ось таке зауваження. Так, по дисках. Гума літня. Так, ну це, мабуть, все сезонно, але більш таки літній в неї протектор. Протектора міліметрів 6-7, гарний стан. Так, гума свіжа, 23 рік. Так, по дисках, диски в гарному стані, таких зауважень не видно. Так, по тормозних дисках залишок десь менше половини, тобто скоро диски треба буде замінювати тормозні. Так, він-код автомобіля. Так, тут все ціле, ціле. Так, по вікнах зразу. Так, шостий рік. Шостий, шостий, п'ятий. П'ятий. Тут все добре. Так, диск гарний стан, нічого критичного не видно. Так, по гумі. Тут протектора набагато менше. Тут вже буде гума під викид, тут 2 мм 2-3. Гума, відповідно, інша. Рік 20-й. Так, по тормозних дисках гарний стан. Є трошки вироботка, але самий диск в доброму стані. Так, тут все ціле. Без пошкоджень, фонарь цілий. Так, тут скол незначний. Тут все ціле. Так, незначні царапини на бампері на нижній частині. Тут все. Так, добре.
Диск гарний стан, не поцарапаний, мінімальні царапини. 19 рік гума, а вони різні просто. Так, тут міліметрів 6 протектора, 5. По вікнах. Так, по вікнах. Шостий, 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 шостий. Так, диск має ось такі царапини від бордюра, царапини. В загальному добрий стан. Так, Хенкок гума, більш літня. Спереді однакова, і ззаді два різних колеса. Так, по лобовому склу, лобове скло оригінальне, фольксвагеновське. Так, царапини є незначні. Ось тут царапинки, тут царапинка. Але не критично, воно сполірується. Так, присутні в нас на задній правій стойці такі царапини. Царапинки, до речі, навіть через перчатку відчуваються, тому не всі споліруються. Ось такі виглядають вони. Не критично, але все ж. Ага, тут вона така продольна йде ось. Ось тут. Тут вже немає. Відповідно, ось така довга царапина. Тут елемент не фарбований. Не фарбований. Так, це лід. Так, це на ребро попало. Так, це.
Оп. Так, чомусь більший слой. До речі, тут також є ось такі царапини. Ось царапини. Ось такі. Ось. Переходять на кришку багажника. Так, і чомусь слой більше б'ється. Таке відчуття, як якийсь напил робили, але я його очима не бачу. Так, також царапинки незначні. Так, до речі, скло кришки багажника 6 рік, також оригінальне. Так, трішки більший слой. Так, відкриємо, подивлюсь далі. Так, це крило у нас нове. Крило не оцинковане. Так, стійка тут не фарбувалась. Так, капот фарбований. Поки. Ага, ось тут на кантику є невеликий слой шпаклівки. Так, десь в одному місці попалося слой більше 300, але не 300-330, не більше. Не критично. О, 300. Не критично. Відповідно, передній бампер фарбований. Ось. Так, крило такої собі якості ось. Такий кант на нього. Оп. Так.
Так, карта дверей в гарному стані. Так, невеличкі отакі прим'ятості, але не критично, так, незначна потертість. Так, незначні пром'ятості. Так, царапина. Так, тут теж трішки царапина присутня. І царапини. Ось такі. Так, крило відповідно крутилось. Тут нормально, не кручене. Так, проєм не фарбований. Так, по стану. Так, це у нас більше бруду, але царапини. Є такі царапини косметичні від використання. Так, це бруд. І внизу також ось є де-не-де царапини присутні. Критичного нічого не видно. Так, дублююча наліпка. Так, ось тут від ременя така прим'ятість. По пластику. Пластик гарний стан. Є незначні потертості. Тут нормально. Тігуан, коври гумові. Так, по сидінню. Бокова підтримка ціла. Подушка сидіння ціла, тут також все ціле. Є невелика така пром'ятість, але це вже коли прижати її. А так все добре. Не потріскано нічого. В гарному стані. Так, на перешив не схоже. Гарний стан. Так, це бруд. І трохи царапину треба відмити і подивитися, чи царапини будуть, чи все прибереться. Так, тут все ціле. Ремінь в доброму стані. Тут все добрий стан. Так, око немає чому зацепитись. Оп, все ціле. Так, внизу ціле. Карта дверей, так, незначні царапини. Або бруд треба витерти, подивитися. А як я маю? То ж людина має знати. То ж теж, ну, не щоб задармо не їхала. Так, проєм у нас не фарбований. Двері в нас не фарбовані. Тут все ціле.
Так. Тут все добре, мінімальні царапини від ременя. Тут все також гарний стан, царапина від ременя. Тут все ціле, сидіння, гарний стан. Так, підігріва заднього немає. Тут все в гарному стані. Так, від Isofix ось такі прим'ятості. І тут, відповідно, стояло крісло дитяче. Так, добрий стан. Так, тут все ціле. Так, тут у нас не крутилось, не крутилось. Так. Так. Тут все ціле. Так, тут все ціленьке. Так. Так, незначні потертості на погрузочній площадці, незначні царапини. Так, тут метал ціле, тут зауважень немає. Так. Коврик присутній. Так, запасне колесо присутнє. Так, це у нас. Так, права сторона ціла. По лівій стороні також ціле. Не видно ніде складок зайвих. Тут все сухо. Оп. Є. Так, питання до проєму. Так, тут ціле. Так, не попав. Попав 60. Тут не фарбоване. І тут, відповідно, не фарбоване. Так. Очевидно, у нас перепил тут. Так. З цієї сторони не видно. Так, щось пробували полірувати, біла паста. Не вийшло.
Так, чуть-чуть більше сонця, можливо, навіть завод, бо я ж кажу, бо я перепила не бачу. Буквально сантиметрів 15 вставочка. Так, по задньому бамперу. Колір не відрізняється, виглядає добре. Так. Так, болти у нас не кручені, проєм у нас не фарбований. Так, незначний скол від ременя. Так, скол. Оп, де там видно. Зараз чекай. О, видно. Так, тут незначні царапини. Є видно скол незначний. Так, по карті дверей. Все вона в пилі. Так, незначні потертості. Так, тут добре, теж царапинки незначні, але не критичні. То пил, так все ціле. Так, по пластику добрий стан. Незначні царапини, в загальному добре. Сидіння гарний стан, крім оцих, що ізофікс був. Так, спинка сидіння, добрий стан. Тут все ціленьке, зауважень не видно. Так. Оп. Так, царапинки незначні.
Пальцем поцарапав.
Да?
Серйозно?
Пальцем?
Да.
Перчаткою?
Перчатки.
М'якою?
Да, ні, серйозно, то ж не було той царапини, ти пальцем мазнув і це є. Ти ще не знімав відео, да.
Он, я пальцем беру, ногтем, і нічого не царапається. Бо в мене м'який цей.
Я ходив.
Так, ось тут. Так, тут ціле. Так, по проєму.
Так, незначні царапини. Так, без зауважень. Так, все ціле. Пластик добрий стан. Це бруд. Так, у нас тут незначні царапини. І ось тут якісь, чи це бруд, чи це царапини, треба витирати, дивитися. Так, тут спинка добре, подушка гарний стан. Сидіння ціле, без зауважень. Так, торпеда без зауважень. Все ціле.
Салом намазано, оце, блядь, красота пиздец.
Так, капот відповідно крутився. Так, по крилу трішки, виходить, його прим'яло, і цю шишку можна буде забити назад. Ось видно шишка. Так. Тут все ціленьке у нас добре. Так. По фарі. Так, це у нас пакет. Тут у нас так. Тут все ціле. Не видно.
Що, заводить її?
Ні-ні, зараз я ще познімаю трошки потім.
Я вже змерз, хочу погрітися зараз.
Заводьте. Заводьте, так. Так, холодний запуск. Холодне, все холодне. Впускний холодний. Завелась гарно, цепка чути не було. Добре. Так, по пластику. По пластику і по решітках. Так, радіатор видно, що старий стоїть. Кондиціонера, що його не замінювали. Так, наступний радіатор охолодження також видно, що не новий. Оп, інтеркулер також видно, що не новий.
Так, дифузор цілий, нічого не болтається, все ціле. Підтікань, відповідно, не видно, все сухе. Так, болти, такий стан. Так, крило це якесь нове, якоїсь такої собі якості, тут теж не виведене.
Розразу дав максимально нагрузку, повключав все, і кондиціонер все.
Ага. Так, болти такі. Так. Так, якесь таке собі крило, чесно кажучи. І тут якась плоскість нерівна. В порівнянні з цим небо і земля. Як тут все зроблено гарно. Так, полка крила тут ціла. Так. Так, все на місці, тримається. Так, тут компоненти всі присутні. Раз, два, три. Ага. Тут он трішки тріснуте. І до того воно не доставляється до кінця. Оп, видно. Але це не є критичним, але все ж. Так, сторонніх шумів не чути. Так, по лонжеронах. Все, що видно зверху. Тут не фарбований. До цього ми так не достанемо, його не видно. Він під фільтром. Треба його знизу дивитися. Так, коробка стисла, скільки видно.
Тут все сухо, без підтікань. Тут все сухенько. Все сухенько. Тут зауважень немає, працює рівно. Все добре. Так, по пошкодженнях попереду тільки ця повітря, одна із кришок тріснута. Так більше пластмаси подробленої я не бачу. По лонжеронах цей лонжерон рівний. Не видно по ньому, що зробилось. До того лонжерона немає доступу. Він під фільтром, тому не видно. Полка сама ціла. Так, ну це бруд. Відповідно. В гарному стані кермо. І без зауважень. Так. Радіо, AUX, фон, Setup, Edge без навігації.